Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. 1 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць України. У Кривому Розі відбулося урочисте нагородження всіх причетних до цієї славної професії. Більш детально про атмосферу свята та деталі церемонії наступні 15 хвилин нашого етеру ми поговоримо з нашим гостем. Це заступник начальника Криворізького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпропетровської обласної ради з виховної роботи Олександр Супрун. Радий вітати вас.
Доброго вечора, шановні глядачі Першого міського, всі мешканці Кривого Рогу, люди, які зараз прихистив Кривий Ріг, внутрішньо переміщених осіб, всіх гостей і всіх друзів нашого великого міста. Вітаю вас з Днем захисника і захисниці України. Це нове свято, суто українське, яке ми відзначаємо вже не перший рік. Воно трансформувалося, спочатку було День захисника України 14 жовтня, а з минулого року, зі зміною календаря, це воно припадає на 1 жовтня. Тому сьогодні в місті у нас відбулася церемонія нагородження всіх причетних до цього свята. Запрошував міське керівництво. Безпосередньо був присутній голова Ради оборони міста Олександр Юрійович Вілкул, який виступав і сказав, що Кривий Ріг – місто фортеця, керівник місто мужніх людей, і сказав, що місто вшанує всіх людей, які зараз захищають на фронті, забезпечують безпеку громадян в тилу, працюють на перемогу. Я був дуже задоволений, що бачив представників і Збройних сил України, і Національної гвардії України, Національної поліції, Державної служби охорони, Державної служби надзвичайних ситуацій. І серед них, серед один із нагороджених був наш минулий випускник. І хочу зазначити, що відзначений я особисто і мої колеги, вихователі 24-го взводу підполковнику відставці Писаренко Олександр Володимирович і вихователі 15-го взводу Крупський Валентин Анатолійович. Ми отримали нагороди, але це нагорода всьому нашому педагогічному колективу, який має назву Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпропетровської обласної ради.
Також хочу привітати вас з цим днем, не тільки від себе, але й від всього першого міського телеканалу. І перед тим, як ми перейдемо до теми нашої програми, так, хотілося б поговорити про те, як ви вирішили прийти в цю професію і чому обрали саме її.
Ну, хочу вам сказати, що, мабуть, з дитинства моя мама колись казала, коли я був у лікарні, відвідував, і вона заводила мене до лікаря, до стоматолога, а діти трошки бояться цієї процедури, то лікарка, коли мене виводила, віддавала мамі, то казала: забирайте свого полковника. Я ніколи не думав, що дійсно в житті так буде, і мама моя ніколи не думала. Але я став полковником, і дійсно це моя <laughs> дитяча задумка збулася. Ну, якщо серйозно, то в мене дід по батьківській лінії, учасник Другої світової війни, він воював на Далекому Сході, на місто Сахалін, там мій батько народився, батько мій проходив службу. І так, що от коли трапилося в школі обирати життєвий шлях, я подумав про професію офіцера, мені це було до вподоби. Я її обрав, закінчив військове училище, мій брат через 4 роки пішов по чим же стопам. На жаль, мої діти не обрали професію військову, але вони знають, що це нелегка, але дуже відповідальна професія, яка необхідна всьому нашому суспільству. Тому я так прийшов в професію, прослужив 27 років на офіцерських посадах різного рівня. І після цього зрозумів, що мені цього буде замало, на пенсії мені буде замало місця. Тому я прийшов до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, вже 11 рік тут працюю і бачу сенс від своєї роботи і роботи своїх колег. Тому що іноді бачиш результат своєї діяльності, ну, буквально наступного року, а буває через багато років, коли вони приїздять вже такі впевнені в собі, серйозні люди, в серйозних погонах, тим паче зараз під час війни дуже швидко ростуть, мужніють, і начебто він недавно був в ліцейському строю, а приїжджає вже капітан, серйозний, якого бояться вороги, і за <laughs> голову якого орки призначають викуп, тому що він так їх дошкуляє сам особисто своїми військовими званнями і діями своїх підлеглих.
Так, пане Анатолій, хотілося б поговорити про особливості вашої от вже саме викладацької, так, діяльності.
Ну, хочу вам зазначити, що профіль нашого ліцею – це посилена військова і фізична підготовка. Про фізичну підготовку я вже неодноразово в цьому ефірі казав, що якщо в школі фізична підготовка, фізична культура, предмет так називається, і у нас він так називається, але у нас саме фізична підготовка, в чому різниця? Тому що уроки фізкультури – це, ну, безпосередньо уроки 45 хвилин, там, двічі на тиждень цього замало. А у нас система фізичного виховання, система ранкова фізична зарядка. Зараз ми в час війни поки що не навчаємося на постійному місці перебування цілодобово, але це до війни це було. У нас планові заняття, якщо в школі 2 години, у нас 6 годин в профільному класі і 5 годин в інших. Все. У нас система спортивно-масової роботи після обідній час, тобто ліцеїсти мають змогу або самостійно займатися, або в спеціалізованих спортивних секціях військового багатоборства, волейболу, футболу, баскетболу і зараз стрільбі. І будемо Мати надію, що нам допоможуть і відновити. У нас багато років була боротьба, дзюдо, самбо, сумо. Так що за допомогою наших колег з дитячо-юнацьких спортивних шкіл ми це маємо нову змогу намітити. У нас є система змагань, ми приймаємо участь не тільки в міських змаганнях, обласних, але й на всеукраїнському рівні. В цьому році наші ліцеїсти дві збірні, відставити не так, трошки не так. Три збірні відбулися. Ну, дивіться, традиційно у нас всеукраїнські змагання з військового, з допризовного багатоборства за Дніпропетровську область виступає збірна нашого ліцею. Вони на всеукраїнському рівні борються. Є перші серед військових ліцеїв, подібних до нашого. Все. В цьому році ми вперше прийняли участь в нових змаганнях не скільки спортивних, скільки військово-спортивних змаганнях. Називається «Юнацький резерв». Там було не тільки воєнізований крос, не тільки пересування по місцевості, орієнтування на місцевості, але воєнізована естафета з цими елементами по програмі спеціалізованих навчальних закладах, такі як нам. І ми дуже змагалися серед 12 військових ліцеїв. Це нове для нас. Ну і хочу зазначити, щоб у наших містян не було думати, що ми лише військову справу за військово-спортивною. Вже другий рік ми їздимо на всеукраїнський турнір по перетягуванню каната школярів 15-17 років. В минулому році, по-перше, поїхала наша юнацька збірна, ну, приймала участь, не зайняла призове місце. В цьому році ми в травні місяці відправили дві збірні, і юнацької дівоцтва було. 7 дівчат наші вибороли друге місце в Україні. Тобто ви розумієте, що да, ми по-серйозному займаємося своєю справою і намагаємося краще зробити все, що є у нас дітей.
Це вражаючі результати.
А викладацька діяльність, я викладаю предмет захист України. У нас два спеціалізованих класи на першому і другому курсі. Якщо в школі це 1-1,5 години на тиждень, то в звичайних класах у нас 3 години, а в профільних класах 5 годин. Тобто за 5 годин дитину можна підготувати. Якщо на першому курсі ми ставимо завдання, щоб він володів первинними навиками військового, все, що потрібно військового, чому, як, чим бити ворога, то на другому курсі вже рівень управління командиром відділення, тому що управлінські якості розвивають, то це вже в нього 9 чоловік умовно, і він повинен вміти ним управляти, щоб досягти колективної перемоги в бою. Поки що в навчальних цілях на уроках, а потім подальше через навчання у вищих навчальних закладах сектору безпеки і оборони безпосередньо на полі бою. І дуже мене тішить, тому що ліцеїсти, які зараз зі мною в групі, наприклад, в різних, Мережах, я бачу їх фотографії, їхні коментарі, вони живуть життям нашого ліцею. І бачу, я пам'ятаю, що тут я його в 11 класі намагався, щоб він здав залік з вірші, написав реферат і все. А той час я бачу в окопі з кулеметом, тому що я розумію, що він дійсно виконує чоловічу завдання захищати нашу Україну, і ми дуже цим пишаємося.
І якщо можна коротко, так, чим сьогодні нагороджували, як це відбувалося, такі емоції взагалі були присутні під час церемонії?
Ну, хочу зазначити, що наше місто дійсно постійно шанує людей у погонах. Сьогодні були нагороджені перше подяками, друге грамотами, почесними грамотами міського виконкому, міського голови і відзнаками заслуги перед містом третього, другого і першого ступеня. Тобто різні люди,
Отримали різні нагороди.
різні нагороди, але все найвище це за заслуги перед містом першого ступеня, ну і так по подяки. І саме головне, що там були як досвідчені, наприклад, ветерани, які з досвідом нагороджено голову одної з громадських ветеранських організацій за багаторічну справу по військово-патріотичному вихованню, і безпосередньо солдати і працівники Національної поліції, Державної служби охорони, які безпосередньо виконують завдання в місті. Тобто і по термінам, по літам вони різні.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу ще раз привітати вас з вашим професійним святом та подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. Щиро дякую.
Слава Україні!
Героям слава! А в гостях у нас був заступник начальника Криворізького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпропетровської обласної ради з виховної роботи Олександр Супрун. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.